Кількість постраждалих унаслідок удару по Одесі зросла до чотирьох. Серед них одна дитина. Всі госпіталізовані у стані середнього ступеня тяжкості. Чверть міста без тепла і електрики. Ворог масовано атакував місто вночі. Обстріл безпілотниками тривав понад три години. І з нами на прямому зв'язку кореспондент Т С Н Сергій Осадчук. Вітаю, Сергію. Тож розкажи, яка ситуація станом на ранок? Чи вже відомо, коли зможуть відновити електропостачання і тепло? Що ти, що ти знаєш на цю мить?
Соломія, мої вітання. Ми зараз якраз у спальному районі, який постраждав найбільше від нічної атаки. Ви позаду мене можете побачити будівлі, які значно пошкоджені. Це і будівля поліклініки, і довколишні будинки, суцільне руйнування під, під ногами скло, уламки металу. Попередньо відомо, що ворог вночі випустив по Одесі два десятки ударних безпілотників, частину з них вдалося збити, але бойові частини при падінні вибухали. Люди, з якими нам вдалося поспілкуватися, розповідають, що це був наймасовіший наліт за увесь час повномасштабної війни.
І ще такого, як вчора, десь вісім та дев'ять прольотів, я такого ще не бачив на одному районі. Сюди бабаха.
Як вдарило сильно, ми швиденько поїхали в ту сторону, дружина вагітна, злякалась.
Испугались.
И все выбежали в подъезд.
Всі вибігли до під'їзду, повиривало всі вікна. Від наступних ударів усе це розлетілось. Меблі попадали, двері вирвало міжкімнатні. Що сказати, у ванній витяжка згори, її теж знесло.
Відомо, що четверо потерпілих на цей момент, серед них і дитина, вони зараз у лікарні, їхні травми середньої ступені важкості. Багато руйнувань в дитячій поліклініці, біля якої ми перебуваємо. Поряд з нею вибухнула бойова саме частина шахеда, розтрощила фасад, вікна. Нам вдалося також побувати на території сусіднього дитсадка. Там з обох боків вирви від вибуху, а вибухова хвиля була така потужна, що розбила усі вікна, пошкоджені навіть стіни будівлі. Працівники, які зараз прибирають наслідки руйнувань, спілкувалися з нами просто зі сльозами на очах, кажуть, всередині все було створено їхніми руками, а зараз фактично нічого не лишилося. Багато побитих вікон і в прилеглих будинках. Станом на зараз без світла та опалення понад двісті тисяч одеситів, а на вулиці мінусові температури.
В цьому мікрорайоні школи, дитячі садки працювати не будуть, але будуть в цих школах працювати пункти незламності, де можна буде обігрітися, отримати там якусь допомогу, там, чи вода, чи там, якщо треба щось розігріти, будуть там буржуйки працювати. У нас такого ще не було. Я так думаю, що тут не декілька тисяч вікон, балконів.
Зараз іде засідання міської комісії, яка буде вирішувати, що робити з опаленням. Теплоносій системи подекуди злиють, а де, можливо, запустять помпи, щоб рідина не замерзла і не пошкодила усю систему. Роботи багато у комунальників, але, кажуть, гуртом впораються з усім. Соломія.
Дякую, Сергію, за подробиці. Кореспондент Т С Н Сергій Осадчук був зараз з нами наживо із Одеси. Розповів, як Одеса пережила цю ніч під російськими обстрілами.
Сергій Коваленко, генеральний директор «Ясно», з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Сергію.
Там будемо говорити і починати з Одеси.
Вітаю.
Там понад двісті п'ятдесят тисяч жителів були без світла. Це на ранок була інформація. Давайте оновимо її, що на тепер відомо, тому що ну, ворог вночі намагався бити по енергетиці, і там повітряна тривога тривала понад три години. В цей час місто атакували цілим роєм ударних безпілотників. Частину шахедів збила П П О, але деякі влучили у підстанцію та пошкодили дитячу поліклініку і дитсадок, розташовані поруч. І ось через відсутність у спальному районі світла і тепла в райадміністрації ухвалили рішення розгорнути намети, щоб люди змогли зігрітися та підзарядити техніку. Тож, пане Сергію, вам слово, що відомо на тепер?
Та, насправді ви все сказали майже, що ми маємо. Ми маємо сьогодні атаку, як і минулої ночі, і попередньої. Майже кожен, кожен день, кожну ніч, точніше, кожен ранок ворог атакує. Атакує енергосистему в широкому сенсі. В першу чергу, ну, останнє, що ми бачимо, це атакують східні, східні та південні регіони. Одеса постраждала вночі, да, десь близько, близько до двохсот тисяч людей знаходиться без світла наразі. Є, є інформація про пошкодження. Поки зарано говорити про терміни відновлення, колеги з О С Р, ну, з мереж локальних працюють над цим, з Укренергою, ну, всі, хто дотичний до відновлення. Я маю надію, що, як і завжди, Одеса не вперше страждає. Я маю надію, що невдовзі, ну, світло повернеться до, ну, до будівель. Єдина, єдина проблема зараз, як ми казали завжди, ну, з вами, то у нас зараз мінусова температура, і це, ну, це додає проблем для споживачів, для, ну, для всієї енергосистеми. Але є й гарні новини, що там, якщо там вірити прогнозам з погоди, то у нас залишило, залишився тиждень морозів, і починаючи з наступного тижня ми виходимо на плюсову температуру, в першу чергу в регіонах, які споживають дуже багато. Тому є надія, що ми, ну, якось, ну, оцей, оцей пресінг від, від холодів, коли немає електроенергії, ми проскочимо.
А чи є в нас е, запас міцності і потужності в наших мережах? Мова про там обсяги електроенергії, які ми готові постачати споживачам. Е, чи є в нас на підстраховці домовленості з країнами-партнерами про е, імпорт в, в разі потреби, тому що ми розуміємо, що при такому мінусі споживання зростає. Що з цим?
Що стосується, ну, почну з кінця. Нагадаю, що у нас є технічна можливість заводити імпорт електроенергії в, в нашу систему. Нагадаю, що у нас є два, два принципи, по яким заходить електроенергія з, ну, з, від, від партнерів, від Європи, називаємо це так, від країн. Перше – це аварійна допомога, яку періодично використовує Укренерго. Друга – це комерційний імпорт для великих підприємств, які можуть собі дозволити, у них є технічна можливість купувати імпортну електроенергію. Наразі використовується другий інструмент, ну, з того, що ми бачимо, там наші, наші клієнти закуповують, закуповують електроенергію для себе, щоб, ну, не попасти під відключення. Ну, звісно, це додаткова електроенергія в системі. Що стосується там першої частини запитання міцності, ми бачимо, що в цілому країна з електроенергією, але це не значить, що ситуація якась гарна, тому що атаки продовжуються, вони ж з двадцять другого року там нікуди не ділись, і ми маємо дефіцит в деякі години. От декілька вже, ну, на, в робочий тиждень, що у нас відбувається? У нас в ранковий час, де декілька годин, починаючи з третьої, як сьогодні, там до вечора, до, до того, як пік спаде, у нас є відключення промисловості, для, ну, обмежують промисловість використання. До населення, населення поки не обмежують. Тому, якщо казати в цілому, яка ситуація, то ситуацію я би назвав стресовою. Енергосистема знаходиться в постійному стресі. У нас є дві комплексні причини, які поєднуються. Перша причина – це е, у нас є дефіцит генерації, ну, тобто нам не вистачає електроенергії генераційної плюс імпортної в пікові години на сто відсотків покриття потреби. Друга проблема – у нас пошкоджені ті чи інші великі мережеві об'єкти, і через це ми бачимо цей характер відключень, що деякі області після зростання споживання обмежують. Ну, тобто ситуація залишається стресовою, але я, ну, вона не є критичною, я би так сказав.
Ви сказали, що в стресі енергосистема, не лише енергосистема в стресі, особливо після заяв Трампа сьогоднішніх, які пролунали в Сполучених Штатах Америки. Залишається сподіватися, що міжнародна підтримка в галузі енергетики, вона теж буде зберігатися. І тому що Лавров заявив в Саудівській Аравії про те, що Росія не атакує об'єкти енергетичної інфраструктури, але ж насправді, що відбувалося сьогодні в Одесі і на Київщині.
Дякуємо вам за включення.
Дякуємо.
Сергій Коваленко, генеральний директор Ясно, був з нами на зв'язку.